Понад сто акустичних, електро та бас-гітар колекціонує і реставрує житель Могилева-Подільського Олександр Геркалюк. Це захоплення у нього майже двадцять п'ять років. І розпочалася любов до гітари ще у юності, коли чоловік вперше почув пісні «Бітлз».
Бо у Могильові ще такого не було. Ми туди приїхали, поступили в технікум, і тоді я влюбився в музику, музику гітарну. Так як у нас вже були навики гри на семиструнній гітарі, ми перевчалися, але гітару тоді достати було немислимо. Так як ми вже технарі були, вирішили робити самі гітари.
Свою колекцію чоловік поповнює, шукаючи гітари в інтернеті, де іноді трапляються унікальні знахідки.
Людина виставила на продажу таку гітару. У мене брат якраз був в Києві, я йому подзвонив, і він поїхав до нього і зразу викупив цю гітару. Правда, дорого, але коли я її побачив і почав піднімати каталоги, я був здивований дуже. Це рідчайша гітара, яка випускалась тиражем всього п'ятдесят екземплярів, в Болгарії називається «Золота Кремона».
Усі гітари у колекції Олександра Геркалюка є відреставровані і оригінальні, в будь-який момент готові подарувати музику для слухача. Крім того, є ексклюзивні експонати, вони є єдині у світі, створені самим колекціонером.
Я зробив для виступу мого товариша, він учасник АТО, виступає, їздить в АТО. Бас-гітара, зараз мода пішла на такі гітари, акустичні бас, вони дуже рідкісні. В основному Ovation фірма американська їх робила тоді кілька років назад. Я вирішив, що теж що зробити бас-гітару. Американська такі резонатори випускає, але у них резонатор цей зроблений металевий повністю. У мене він з двох частин зроблений з окремим вібратор, резонатор і встроєними датчиками. Тому вона грає як резонантна гітара і як електрогітара.
До такого захоплення дружина колекціонера ставиться з розумінням і вже звикла, що майже всі кімнати будинку прикрашають гітари.
Мені це якось. Я саме головне, що він чимось зайнятий. Я своє, він своє, ми друг другу не, не мішаємо. І все нормально. Ну, звісно, багато цього всього дуже. Але нічого, гості приходять і сидимо в цих гітарах всі.
Олександр Геркалюк є автором багатьох книг, серед них і про історію та реставрацію гітари.
Як гітари строїлися, як робилися, від перших гітар до сучасних. Електрогітар, тут все описано, іде від американських фірм, які виробляли перші гітари, і Гібсон, і Фендер. І тут, в цій книжці, що саме головне, зібрані мої вірші про гітару.
Наразі чоловік вже рік не поповнює колекцію, бо, за його словами, не вистачає часу і місця у домі. І мріє, що у Вінниці з'явиться музей гітари, куди б він подарував би всі експонати. І колекціонер зазначає, що аналогів такої експозиції в Україні немає, тому Вінниця має шанси бути першою. Максим Березюк, Костянтин Муха, телеканал Вінниччина.